Рідна українська мова це основа нашої багатої, безмежної культури. Це наш дух, наша душа, наша пісня, Олесь Гончар. Мову рідну, слово рідну, Хто вас забуває? Хто в грудях не серденько, але ж камінь має. Як то мову нам забути, котрою учила? Нас і сіхненька говорити, ненька наша мила. Людина, яка втратила свою мову неповноцінно. Вона другорядна в порівнянні в з носієм рідної мови. Павло Мовчан. Мова державна первина. В неї завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову як матір любіть. Рідне слово тішить душу. Наша рідна українська мова це основа нашої безмежної багатої культури. Це наш дух, кожна душа, наша пісня. Ми українці, велика родини. Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку і неосяжну, величну і багатогранну річ як мова, треба її любити. Найбільше й найдорожче добро кожного народу це його мова, та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, яку народ складає і своє давне життя і свої сподівання, розум, досвід, почування. Поки живе мова, вчитиме народ, це як і національність. мова завжди має таку велику вагу в національному рухові. Отчум ставлять її на перше почесне місце серед головних наших питань. Іван Огінко: Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обезветься рідна мова, і в голосі є ним, ім'я твоє. Просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа. Ти полетиш де світу далечизна. Та в рідній мові буде вся твоя душа і вся дорога, вся вітчизна, і у просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах, полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова. Мова це не тільки простий символ розуміння. Бо вона витворюється в певній культурі, в певній традиції. В такому разі, мова це найясніший вираз нашої психіки, найперша сторожа нашого психічного я. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирає мову. Ми повинні бути свідомі того, що мовна проблема для нас актуальна на початку ХХІ століття. І якщо ми не схаменемося, то матимемо дуже невтішну перспективу. Ліна Костенко. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре. Й ще краще навчуся. Марія Підгірянка Яке прекрасне рідне слово, Ну не світ, а всі світи. Володимир Сосюра. Чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою потрібно вчити все життя. Мова це кров, що оббігає тіло нації. Мова росли із ґрунту, Мов жита. Добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова Ліна Костенко. Привчайте, любіть свою мову, як світло тобі, як стяги красу малинову, як рідного неба плаків. Нехай в твоїм серці любові не згасне священий вогонь, як в перше слово. На мови народу свого, як сонце безсмертне коло, що креслить у небі путі. Любіть свою мову ніколи її не забудьте в житті. Ми не з нею відомі усюди, усе, що треба нам є. А хто свою мову забуде, то й у серце забуде своє. Вона, як віря, покнула, що сяє з небесних хисов, І там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народна ж штударність і воля, що тьму подолав у бою і то лиш поша не достоє, хто мову шанує свою Володимир Сесура. Мова, втілення думки, що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її, борімося за красу мови, за правильність мови, за присутність мови, за багатство мови. Максим Рельський Краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'ємо в сльоза джерело. Мова це наша світлиця. Вона, як добірне зерно, мова державна перлина. Нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.